Переходжу через річку Стоход між Купиллям і Грузятином. Річка тут вузенька, тут видно купаюся, рибка пригає, сонечко ззаді, красиво. Ну, йдемо далі. Зараз подумаємо, куди. На Грузятин чи на Купилля. З Купилля ближче до Луцька, Грузятин можна до Гудомичі, там є знайомі. Але попробую, гляну, куди що, геолокацію. Телефон знов сідає. Вічно забуваю. Павербанк є, то шнура забув. Дурдом. Якась бесідка. Люди тут віддихають. Стадіон в лісі. Дуже гарно. Дуже гарно. Це якесь болото. Тут стадіончик. Від углів до містка трохи покружляв. Бо думав, перейду Стохід десь там, але не вийшло. Лишній кілометр намотав. Дорога, видно, на Грузятин. Нам більше всього туди. Все, на цьому закінчую. Анатолій Коширець. Піші походи. Річка Стохід.